Найбільше ми любимо наше чудове, прекрасне та комфортне місто Вінниця.
Радію я, пишаюсь я, що Вінниця – краса моя, малий куточок України, для багатьох людей любимий. Перлиночка Поділля, наче рай, веселий, мальовничий, милий край. Живеш і процвітаєш ти майже 7 віків на берегах величної і гарної ріки. Люблю я все – алеї, парки і сади, і гарні школи, звісно, дитсадки. Люблю я вулиці, великі і малі. Люблю, як раптом заспівають солов'ї, старих будинків неповторний колорит, і прапор міста, що на площі майорить, і старовинну башню уночі, коли горять на ній яскраві вогні, і арку у каштановім цвіту, і пам'ятників велич і красу, мости великі, наче рушники, що пов'язали різні берега ріки, трамвайчики, що весело біжать, вітрини, що привабливо горять.
Фонтан, як чудо із чудес, що струменить дивами до небес, яскраву магію води дарує, гостей і вінничан усіх чарує. І квіти, квіти, всюди квіти, і ми щасливі, гарні діти. О, Віннице!
Мій рідний дім, я народилась тут, росту я в нім, закохана на все життя у тебе, Віннице моя. А зараз вашій увазі пісня нашого земляка Віктора Бронюка «Любити Україну». Де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права немає. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.